Дійсно, вчора були активні атаки з застосуванням бронетехніки. В тому числі ми знищили два танки, бійці наших підрозділів, а також чотири броньовані машини. Танк один був знищений Бредлі, інший артилерією. Там ще й потім FPV-дрон прилетів в один з танків. Тобто доволі ефективно вчора відпрацювали наші військовослужбовці. Зараз ситуація також напружена. От під вечір вони знову збирали сили, знову збирали бронетехніку для того, щоб проводити потужну доволі атаку. Ну і чекаємо ворога, спостерігаємо, знаємо, звідки будуть висуватися вони. Водночас не припиняються постійні хвилі атак малими групами. Буквально зараз так от по троє, по четверо, по шість людей вони намагаються сунути, намагаються виявляти таким чином, в тому числі і наші вогневі рубежі і точки. Часто от поблизу Степового контакт буває доволі близьким. Там, в принципі, є позиції, які розташовані одна від одної, там буквально там до 100 метрів на відстані. Ну і вони пересуваються через залізницю і часто дуже відпрацьовують звідти танками, а потім заходять технікою, з піхотою. Насправді дуже і дуже непросто зараз. Хотілося б більше, більше снарядів, більше техніки, тому що ворог знищується величезними темпами, близько там 4 бригад напроти нас стоять, їх багато реально, і вони насуваються, не шкодують своїх, тому що їхні втрати, от порівняно з нашими, ну, в 7-8 разів більші по живій силі, по техніці в 10 разів. Тобто це серйозні дуже цифри, але сказати, що їх щось зупиняє, напевно, ні. Тому от ситуація доволі напружена, і вони не полишають спроб оточити Авдіївку, перерізати нам логістику. По-перше, не все зруйновано. Той же коксохімічний завод, він залишається дуже потужною, забетонованою такою ділянкою, яку ворогу, ну, точно не взяти, хіба що вони будуть якось намагатися оточити це. Я думаю, що у них в планах це є. Наші військовослужбовці не дають їм цього зробити, але водночас дійсно, ну, Коксохім так просто вони намагалися, і ДРГ там проходили, і техніку підганяли буквально під паркан коксохімічного заводу, але поки що результату жодного, крім того, що частина військовослужбовців з російської армії відправилися, сподіваюся, у найгірший зі світів. Ну, а якщо говорити про фортифікаційні споруди, то так, будується і друга, і третя лінія оборони. Казати, де саме, яким чином, знову ж таки, не можу, але от на власні очі бачив, проїжджав і розумію, що процес іде, там можуть бути питання там до довжини, глибини, матеріалів, які використовуються, ну, але це трошки не компетенція бригади, яка безпосередньо на передовій зараз тримає оборону. Тобто цим займаються, я точно знаю, що цим займаються, але щодо якості, щодо там довжини, знову ж таки, цих споруд і цих траншей, поки що нічого не можу сказати, але процес іде. FPV-дрони однозначно потрібні, тому що зараз війна вже стала високотехнологічною, ворог також додає у кількості в цьому компоненті. Наша рота ударних безпілотників вкрай ефективно працює, влучно працює, але знову ж таки я переконаний, що їм би не завадило ще більше дронів, тому що розход їх доволі великий, особливо коли ворог насувається великими силами, а ми за цим спостерігаємо практично системно. Ну і про снаряди я також скажу, що артилеристам для того, щоб зупиняти окупантів, також потрібні снаряди. І зараз ми знаходимося в такій ситуації, коли треба тримати цю лінію оборони, а для того, щоб її тримати, треба ефективно знищувати якомога більше тих, хто намагається її перетнути з того боку. Поповнення відбувається, але знову ж таки досвід бойовий, його все одно нічим не заміниш. Люди, які приходять тільки пройшовши вишкіл, пройшовши навчання, ясна річ, що для них дуже непросто опинитися в тих умовах, які зараз є, практично пекельні умови. Можливо, це найстрашніші бойові дії, які, в принципі, в 21 столітті людство бачило. Тобто тут жодних перебільшень немає. Адже такої війни, коли за тобою спостерігають, тебе атакують із неба, із землі, працює і авіація, і артилерія, і безпілотники, і жива сила постійно насувається. Ну, я думаю, що аналогів не так багато можна відшукати, можливо, взагалі їх і немає, власне кажучи. Тому адаптуватися може той, хто має характер, мотивацію і, відповідно, готовий до тих випробувань, які є. Ну і не забуваємо, що зараз зима і температура повітря теж часто опускається нижче нуля, плюс висока вологість, плюс хитається температура. Зараз знову у нас плюс, а це означає, що з одного боку пересування важкої техніки ускладнене, з іншого боку низькі хмари, туман густий, просто дуже-дуже такий, як, знаєте, молоко. І тут робота дронів ускладнена вже в свою чергу, тому що, ну, вони мало що бачать. Втім, відповідальність все одно лягає на тих людей, які тримають безпосередньо позиції на лінії бойового зіткнення. Жодних порівнянь бути не може. Я думаю, що багато хто, хто в мережі відстежує відео з поля бою, бачив, як Бредлі знищує там буквально 3-4 БМП. Вчора Бредлі влучно відпрацювала по танку. Тому Бредлі – це дійсно якісна зброя, яка допомагає в тому числі зберігати життя екіпажу, але переважно зараз, якщо от на відміну від запорізького напрямку, де часто Бредлі використовувалося, ще жартувало, що це таксі для піхоти, для наступальних дій, то зараз вони відпрацьовують в обороні, маневрують, Ворог боїться Бредлі, коли Бредлі виїжджають на позиції. Це дійсно, дійсно якісна, хороша зброя, але знову ж таки, їх би ще нам би десь 30-40, я думаю, не завадило б. Майстерно працюють і механіки водії, і навідники, вже досвідчені, вже знають техніку дуже добре, опанували її давно, мають досвід. Будемо сподіватися, що і надалі Бредлі наводитиме жах на окупантів, тому що зараз таку ситуацію ми спостерігаємо. Це дійсно зброя абсолютно іншого гатунку, якщо порівнювати з радянськими зразками. І тут, знову ж таки, немає жодної такої зайвої патетики. Так і є. Але, знову ж таки, інтенсивність боїв величезна, тому будь-яка техніка зараз і зношується в тому числі, потребує боєкомплекту. Тобто непроста ситуація вкрай, втім, саме завдяки і майстерності, і винахідливості подекуди наших військовослужбовців лінія тримається. І суттєвих пересувань ми не бачимо у ворога вже доволі тривалий час. Якщо якісь є, то це йдеться про там 100, 200, 300, можливо, метрів. І ці позиції зазвичай відбиваються. І селище Степове зараз наше, і Авдіївський коксохімічний завод, і Бердичі. Але навала ворожа, вона суне, вона не вщухає, резерви підходять, і причому лізуть вони доволі нахабно. Ми помічали, полонені самі їхні розповідають, що з ними там без церемонії обходяться, тобто є те, що називається такі, ну, заградотряди, так умовні. Тобто буває таке, що от, ну, життям розплачуються ті, хто не хоче йти вперед. Тобто у них немає навіть іноді варіантів. Тобто або йти вперед і загинути, або відступати і загинути вже від рук кадирівців.